Добрий день! Вітаю вас на музичному занятті. На заняття всі прийшли, хлопчики, дівчата, гарний настрій принесли. Стали всі плескати. Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Тема заняття – музичні жанри. Сьогодні ми познайомимося з видами, з типами, жанрами музики. Ці жанри ми чуємо кожний день в своєму житті. От зараз послухайте музику маршову. Музику танцювальну ми можемо чути під час концерту, під час фестивалів. Тож послухайте. Музику колискову ми чуємо під час гойдання, засипання. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, як на кота воркота, на дитину дрімота. Діти, для того, щоб ви запам'ятали типи музики, пропоную вам виконати музичні вправи. До нових зустрічей!